Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо позачергове засідання постійної комісії Київської міської ради з питань підприємництва, промисловості та міського благоустрою. Присутні всі члени постійної комісії. Оголошую засідання відкритим. До розгляду запропоновано проект порядку денного з одного питання. Прошу підтримати порядок денний за основу. Хто за? За троє, проти, утримався немає. Рішення прийнято. Чи, чи є у когось пропозиції по наповненню порядку денного? Відсутні, тому прошу підтримати порядок денний в цілому. Хто за? За троє, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Перед тим, як перейти до розгляду питання порядку денного, згідно статті вісімнадцять Регламенту Київської міської ради, маю запитати щодо можливого конфлікту інтересів членів комісії. Таких заяв не було. Тому переходимо до першого питання порядку денного про розгляд проекту рішення Київської міської ради про внесення змін до, до рішення Київської міської ради від двадцять третього нуль шостого одинадцятого року номер двісті сорок два дріб п'ятдесят шість двадцять дев'ять про встановлення місцевих податків і зборів у місті Києві. Проект рішення подавався головами декількох фракцій. Сьогодні у нас присутній доповідач, голова фракції «Єдність». Віталій Андрійович, прошу доповідь.
Доброго дня, колеги. Дякую за можливість доповісти відповідну таку нашу депутатську ініціативу. Дійсно, цей проект рішення зініційований представниками трьох фракцій. От, про що йде мова? Мова йде про те, щоб зменшити ставку податку на нерухоме майно від'ємне від земельної ділянки щодо двох категорій. Мова йде про промислові підприємства, це підклас дванадцять п'ятдесят один дев'ять будівлі інших промислових виробництв, включаючи поліграфічне, ну, як визначено проектом рішення, та підклас один два підкласу дванадцять п'ятдесят два дванадцять п'ятдесят два дев'ять, склади та сховища та інші. Мова йде про те, що ми рішенням Київради встановили максимальну можливу ставку півтора відсотки. От, пропозиція втричі зменшити цю ставку до нуль цілих п'ять десятих відсотка. Поясню алгоритм. Тобто мова йде про великі приміщення, великі будівлі, з якої ми якої промисловці повинні сплачувати податок на нерухоме майно. Це мова йде про там сотні, тисячі квадратних метрів. І натомість є, наприклад, у нас там такі види підприємництва, як готелі, торгівельні центри, універмаги, які на порядок менше є, мають приміщення, яких дійсно є на цих приміщеннях, вони займають практично кожен квадратний метр ефективної діяльності, і вони сплачують нуль цілих п'ять десятих відсотка. Тому от ідея в тому, щоб підтримати, більше того, я скажу, що ця ініціатива була ще з двадцятого року, рішенням Київської міської ради ми саме таким чином і поступили. Ми підтримали якраз столичну промисловість, бо мова більше йде про них, про великі приміщення. І цей податок, в принципі, він вже з'явився в вісімнадцятому тільки році. До цього його взагалі не було. І тоді от міська рада, я скажу, що абсолютно більшість міських рад, ми тоді аналізували цей проект рішення, вони навіть менше ставили ставку, ніж нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих одна десята, нуль цілих три десятих в інших міських міських радах, міст, в тому числі обласного значення, щодо такої категорії об'єктів оподаткування. Тому, якщо є ваша підтримка, прошу підтримати. У свій час, я вам скажу, ну, можливо, забігаючи наперед, коли тоді ставили цю ставку нуль цілих один відсоток, він тоді був, то дійсно податкова в свій час, коли аналізувала, вона не може зрозуміти, тому що вони не поділяють на класи, на види саму базу оподаткування з точки зору надходження до бюджету. Тобто вони не можуть сказати, яка це кількість, ну, як, ну, якщо це мова йде про надходження. Але разом з тим, якщо ми говоримо по, про підтримку промислових підприємств, промисловості, то для нас це важливо, це заробітна плата, це П Д Ф О, це низка інших податків, які сплачують суб'єкти підприємницької діяльності, ну, великі суб'єкти, які займають відповідні території, площі. Тому така ініціатива.
Дякую вам, Віталій Андрійович, за вичерпну доповідь. Чи є запитання?
Да, добрий день. Е, питання по, е, скажіть, будь ласка, будь, е, оце підклас дванадцять п'ятдесят один крапка дев'ять будівель інших промислових виробництв, включаючи поліграфічне. Це мається на увазі які види, якщо будівлі промислові у нас попали в клас дванадцять п'ятдесят один.
Це мова йде про будь-які промислові виробництва, ну, я категорію. Просто єдине, якби я показав це проект ріш... самий проект рішення, ви побачили, так само така йде класифікація, вона дещо заплутана йде. Але мова йде якраз безпосередньо по двох класах. Це будь-які промислові виробництва і склади та сховища. Тобто це
Це назва підкласу.
Я зрозумів, я зрозумів.
назва всього підкласу.
Е, і друге питання, якщо можна, по, е, от ви назвали фактично вид діяльності, наприклад, як там універмаги там, чи якісь торгівельні майданчики, які повністю використовують ефективно і, і вони, власне, заробляють на, ну, цьому метражі, то от складські приміщення фактично по тому самому принципу.
Тобто воно...
Ну, за якою логікою тут подається зменшення оподаткування бази?
Ні, ні.
Дякую.
Можна я роз'ясню? Це стосується, навпаки, це не стосується цих універмагів, там, торгівельних центрів. Так, у них в складі, в складі можуть бути приміщення складські, але це стосується підприємств, які займаються промисловістю. Цей підпункт, я правильно розумію?
Абсолютно. Я поясню, що Київська міська рада е, кілька місяців тому внесла зміни до цього рішення про місцеві податки і збори і встановила, тобто ми вже як депутати встановили, що універмаги, е, зараз скажу, уже готелі, торгівельні центри і універмаги вже сплачують нуль цілих п'ять десятих.
Це у них квет, квет підприємництва. Тобто Т Р Ц не може претендувати. У них інша ставка, у них три. три.
Уже нуль цілих п'ять десятих. Тобто ми самі приймали рішення кілька місяців тому, що в них нуль цілих п'ять десятих. А коли великі ангари, які просто зберігають будівельні матеріали, там, я не знаю, будь-які, які там для широкого вжитку, для промисловості, для будь-чого, вони сплачують півтора відсотка. Тобто, ну, об'єктивно, що це, ну, якби несправедливо по відношенню до промислових підприємств. Ми вже знизили, але по тих категоріях, там, тоді ініціатором Олена Авраменко була цього проекту рішення, ми вже його проголосували. Це ми вже якби в доповнення, але яким чином десь, я ж пояснив, що в свій час взагалі було нуль цілих один відсоток, в двадцятому році ми ухвалювали рішення. І потім в двадцять третьому чомусь взяли, повернули, ну, то як повернули? Департамент фінансів, звичайно, зацікавлений якомога більше поставити всім максимальну плату, а потім, умовно, будемо визначати, розбиратися, чому так. І тут виходить, що це ж навіть не наша ініціатива, от, була низка звернень, там більше п'ятнадцяти звернень різних промислових підприємств до міської адміністрації, до Київради з проханням саме знизити цю ставку хоча б до нуль цілих п'ять десятих. От, і вони, ну, не знаю, чи на комісію надходили, напевно, більше йдуть по лінії адміністрації, там департамент промисловості, можливо, департамент фінансів, тому низка різних промислових підприємств зверталася прохання.
Дякую вам. Тоді ставлю на голосування, щоб підтримати даний проект рішення. Хто за? За троє, проти, утримався, немає. Рішення прийнято.
Дякую щиро, колеги, за підтримку.
Порядок денний позачергового засідання постійної комісії вичерпаний. Оголошую засідання закритим. Дякую вам.